Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про списки у текстових документах. Список – це, як відомо, послідовність абзаців, що мають спільну позначку. Цією позначкою може бути маркер або номер. Подивіться, будь ласка, якщо позначкою є маркер, то такий список називають маркованим або ненумерованим. Якщо цією позначкою буде цифра, то цей список буде нумерований. Якщо список буде містити і позначки, і цифри, то це буде багаторівневий список, який може бути як нумерованим, так і маркованим, а от в даному випадку, в цьому прикладі, він мішаний. Тобто цей список містить і маркери, і цифри. І до того ж він ще має два рівні. Тож, яким чином ми будемо ці списки створювати у текстовому редакторі LibreOffice Writer? Переходимо до текстового редактора. На перший погляд, все дуже просто. Ви виділяєте ті абзаци, які вам потрібно зробити списком, і обираєте, наприклад, маркований список. Або обираєте нумерований список. Але якщо ми хочемо зробити так, як у підручнику, у завданні, яке я вам запропоную розв'язати вдома, завдання 1, то нам потрібно зробити щось на кшталт такого списку. Звичайно, такий список потрібно створити у Microsoft Word, а ми будемо створювати у LibreOffice Writer, тож у нас оті позначки списку будуть трохи відрізнятися. Давайте спробуємо. Спробуємо зробити маркований список з різними позначками. Спочатку я отой список, який я вже створила для прикладу, анулюю, тобто зроблю без маркерів, взагалі прибираю список. Далі ми хочемо зробити маркований список з різними маркерами. Для цього я обираю перший абзац цього списку, заходжу у маркований список, обираю ще маркери, обираю зображення. Тут багато цікавих позначок в цих зображеннях, обирайте той, який вам більше буде до вподоби. Натискаю ОК. Так само роблю з другим абзацом. Заходжу в ще маркери, обираю зображення, обираю наступне. До речі, дуже цікаві тут стартапи українські. Ви можете погуглити в інтернеті, що це таке і чим займались наші українські розробники таким, що здобули таку популярність. Там дуже в них цікаві проекти. Тобто загугліть, будь ласка, наприклад, PetCap та додайте два слова «український стартап» і почитайте про цей стартап. Що таке стартап? Це якийсь успішний український проект, який здобув популярності. Квамбіо – ще один український стартап. Обираємо для нього маркер, який вам сподобається.
Ось таким чином ми отримали маркований список з різними позначками. Далі переходимо до IT-професій. В підручнику вас просять зробити ці IT-професії нумерованим списком, починаючи із 5. От просто нумерований список зробити дуже легко. Виділили, обрали нумерований список. До речі, щоб вони були різнокольоровими, то ви повинні клацнути по списку і обрати, наприклад, інший колір або якесь інше накреслення. Але наш список повинен починатися з 5. Тож виділяємо список, викликаємо правою кнопкою миші діалогове віконце «Список», обираємо маркери та нумерація, обираємо «Налаштувати» і тут у полі «Починати з» ставимо цифру 5. Окей. Переходимо до розкладу уроків. І це буде завдання із зірочкою для тих, хто працює в LibreOffice Writer, тому що тут не все так просто. Якщо ми просто виділяємо ці абзаци, з яких нам потрібно зробити дворівневий маркований список, заходимо, наприклад, у маркований список, обираємо багаторівневий, маркований, то він нам видає ось таку штуку. Тобто вони всі йдуть на одному рівні, але ми хочемо, щоб, наприклад, інформатика, математика, українська мова, англійська мова були вбудованими у понеділок. Тобто я намагаюся зробити це табом. Таб в мене повністю все видаляє. Повертаю назад. Тобто таб тут не працює. Якщо я просто перейду на новий рядок і зроблю таб, це спрацювало. Тож я повинна оце все підняти або починати заново. Тобто я повинна спочатку налаштувати той список, заходимо ще раз, маркований список, ще маркери, багаторівневе, до речі, нелогічна назва ще маркери. Ми повинні потрапити якось в налаштування. От, можливо, мене почують тестувальники або розробники, хоча про що я це кажу. Окей, обрали дворівневе. Зайшли в налаштування, зробили для першого рівня маркер, стиль символу, наприклад, маркер. Обрали щось з того, що тут є, наприклад.
Окей. І налаштовуємо другий рівень. Хай це буде також, хай буде малюнок. Тут, в принципі, багато варіантів. Можна обрати з файлу, а можна обрати з галереї. Обираємо якийсь з галереї і, мабуть, все, натискаємо ОК. Тож у нас розклад уроків. Понеділок. Натискаю Enter, натискаю Tab, переходжу на новий рівень. Інформатика. Тобто тільки так в мене вийшло. Можливо, у вас якось по-іншому вийде. Математика, українська мова і англійська мова. Або можна було набрати іноземна мова. Першу частину ми виконали, переходимо до другої частини, до вівторка. І тут дивіться дуже уважно, тому що тільки цей варіант спрацьовує у LibreOffice Writer для того, щоб зробити маркований дворівневий список. Ви ставите курсор в кінець слова «мова». Натискаєте Enter, переходите на другий рівень, але вам потрібно на перший. Якщо ви натиснете клавішу Delete або Backspace, у мене він знову, от дивіться, ми знову виходимо за межі взагалі списку. Тож я знову повертаюсь до мови, натискаю Enter, переходжу на другий рівень, натискаю Tab, переходжу на третій рівень. І тільки тепер я натискаю Backspace один раз і Backspace другий раз. Тільки після цього я вийшла на перший рівень. Набираю вівторок, натискаю Enter, переходжу на другий рівень, клавіша Tab. Далі вже набираю предмети фізична культура, географія, Enter, основи здоров'я і останній предмет математика. Начебто виконали, але щоб вже зробити так, як у нас в завданні, нам потрібно, щоб вівторок був іншими маркерами. І далі буде <laughs> нова історія. Якщо ви виділяєте і робите тут просто для цього виділеного, спробуєте змінити зображення, то нічого у вас не вийде. Зображення поміняється для всіх елементів другого рівня. Відміняю цю дію, відміняю повністю список. Заходжу заново в маркований список, обираю серед маркерів. Давайте спробуємо обрати малюнок з галереї. Окей. От вибрався якийсь малюнок. А далі мені потрібно зробити з нього другий рівень, тому що у нас все це повинно розташовано бути на другому рівні. Якщо я спрацюю табом, то це не спрацює. Якщо я зайду у налаштування, скажу, що це другий рівень, це також не спрацює. Якщо я поставлю курсор перед буквою F і натисну Tab, то це спрацює. Ура! І тут ще можна поміняти, мені не подобаються ці маркери, можна поміняти вже після всього цього, після всіх цих пошуків, досліджень. Ми тестувальниками з вами сьогодні працювали, розумієте? Ми тестували LibreOffice на дворівневі, хоча б просто дворівневі списки. І тут багато-багато чого потрібно доопрацьовувати і виправляти. Ось так ледь-ледь ми з вами зробили дворівневий маркований список у LibreOffice Writer. Сподіваюсь, вам цю роботу буде виконувати легше, тому що ви будете вже йти по протоптаній доріжці за мною слідом. Хто працює у Word Microsoft, можливо, вам це вдасться легше. Пишіть у коментарях, як у вас будуть справи з цим завданням, як у вас вийде, можливо, в іншій версії LibreOffice Writer буде трохи все по-іншому. Бажаю вам успіхів і до нових зустрічей. Бережіть себе.